Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. В етері програма «Сьогодні PRO» і з вами я, Марина Ступак. Головнокомандувач Зе Ес У Сирський заявив, що новий наступ росіян на Сумщину і Харківщину фактично вже розпочався. Про це він повідомив в інтерв'ю виданню «Лівий берег». Про новий наступ росіян ще у березні казав Зеленський. Мовляв, за даними розвідки, російські війська готуються до нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Про можливий новий багатовекторний наступ уздовж тисячокілометрової лінії фронту в кінці березня повідомляло видання Associated Press із посиланням на українських чиновників та військових аналітиків. Нібито таким чином Кремль хоче посилити свої переговорні позиції та тиснути на Україну. Тим часом росіяни намагаються прорвати кордон на Сумщині. Про це повідомив Суспільному співзасновник проєкту Deep State Руслан Микула. На прикордонні Сумщини збільшилась сіра зона та активізувалися російські диверсанти. Тим часом президент Зеленський уперше офіційно підтвердив присутність українських військових у Білгородській області. Мовляв, це є відповіддю України на російське вторгнення.
Окремо доповідав сьогодні головком Олександр Сирський, фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла.
Водночас видання «Телеграф» пише, що російський наступ в Україні в останні місяці суттєво сповільнився, зокрема через зростання втрат та вдосконалення української тактики застосування безпілотників та оборони в цілому. Так ситуацію оцінюють західні розвідники та аналітики. За даними НАТО, Росія зараз захоплює вп'ятеро менше території, ніж ще п'ять місяців тому. При цьому втрати серед російських військових зростають. Про те, що відбувається в прикордонних областях України та якими ж все ж є перспективи нового наступу росіян. Про це ми говоримо сьогодні із політологом, виконавчим директором благодійної організації «Будь з Україною» Антоном Малєєвим. Пане Антоне, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що завітали до нашої студії. І почнемо ми, певно, з інтерв'ю Сирського. Він не так часто дає інтерв'ю, да, зокрема, «Лівому берегу». Він дав інтерв'ю і сказав, що, до прикладу, росіяни щомісяця поповнюють свою армію контрактниками, вісім-дев'ять тисяч контрактників, і тобто за рік це виходить приблизно сто двадцять-сто тридцять тисяч нових російських військових. Чи можемо ми цьому протистояти? Чи у нас вистачає ресурсів?
Я можу тут відповісти дуже іронічно, бо якщо подивитися на офіційні втрати, Росія втрачає в день тисяча дев'ятсот — тисяча сімсот осіб. Ну, від тисячі до тисячі семисот навіть. По мінімальним оцінкам це тридцять одна тисяча поранених, загиблих, вибувших з боя, сподіваємось, на віки вічні. Отже, самій Росії того, що вона здобуває за місяць, набирає, не вистачає, щоб закрити власні втрати за місяць. Тому цьому ми, безумовно, здатні будемо протистояти, якщо підвищимо ефективність знищення російських військових. Як я вже неодноразово казав, на жаль, ця війна на знищення фізичної сили, а не на якусь економічну чи там територіальну перемогу. Тому задача нашої армії – це постійно підвищувати ефективність знищення ворожої живої сили, в тому числі за рахунок технологічних рішень.
А і тут перейдемо, всі вже бачили певну новину про те, що Зе Ес У взяли в полон військових російської армії з громадянством Китаю. А, власне, Пекін заперечує, що відправляв своїх військових воювати на боці Путіна. Про що це говорить? Бо ми вперше, да, бачимо, що саме з громадянством Китаю є військові серед російської армії, та що принаймні ми їх взяли в полон. А, власне, про що це говорить? Чи буде якась реакція від міжнародної спільноти? І взагалі скільки таких військових та з громадянством Китаю може бути теоретично в російській армії?
В російській армії можуть бути хто завгодно з громадянством будь-якої країни, в тому числі, в тому числі і України. Тобто наші ж власні громадяни, які свідомо воюють проти нас. Тому дивуватися, що ще з якоїсь країни, навіть це Китай, чи навіть Сполучені Штати, чи навіть божевільні, які приїжджають з Великої Британії, ну, здавалося б. Е, немає чому тут дивуватися, і на це треба закривати очі. Е, ну, ясно, що висловлювати свої дипломатичні ноти, але брати на озброєння російську тактику. Вони вже давним-давно усвідомили, що за рахунок власних громадян вони не виграють цю війну, треба підключати найманців з усіх куточків світу.
Північна Корея, яких ми теж вже брали в полон.
Ні, ні, Північна Корея, треба визначити, що це окрема історія, бо Північна Корея – це не якісь поодинокі особи, які вирішили за гроші їхати на війну, на чужу війну і вмирати. Ну, це не найманство в класичному вигляді. Це договір між двома державами, де лідер однієї держави цілком свідомо відправив не одного, двох, трьох, навіть не три десятка тренерів, як то до нас з Канади приїжджають, а відправили цілі корпуса, щоб вони допомагали воювати на стороні Російської Федерації.
Угу. Угу. Тобто говорити про те, що військових з громадянством Китаю так само, така сама може бути ситуація, ми не можемо. Тобто це, ймовірніше за все, поодинокі випадки.
Да. Якщо це не більше за сотню організованих осіб, які діють як злагоджений механізм, це поодинокі випадки найманців, треба виставляти міжнародні ноти, треба подавати в Інтерпол на всіх, хто причетний до цієї історії.
Угу.
Однак це не є якесь, ну, те, що б мало викликати реально стратегічне занепокоєння для нас.
Чи можемо ми ввести санкції проти Китаю, до прикладу, якою може, до прикладу, якою може бути наша реакція у відповідь на це?
Ну, по-перше, це вже до Міністерства закордонних справ, які вони вважають за доцільними реакції висловити. По-друге, треба розуміти, що в даному випадку на що мають бути спрямовані санкції. Чи відправив їх свідомо, чи відправила їх свідомо китайська влада воювати проти України на цій війні? Якщо ні, то про, ну, чому ми приплітаємо сюди державу? Так, це їх громадяни, але так ми маємо вводити тоді санкції взагалі проти всіх країн світу, найманців яких ми знаходимо на цій війні.
Ну, може, ми проти окремих осіб можемо все-таки вводити.
Знову ж таки, питання, яких? Ну, хто прийняв рішення, що вони мають тут воювати?
Угу.
Якщо вони самі прийняли рішення і самі зголосилися на російський контракт, а як встановити, самі вони це зробили, чи за рахунок там, ну, можливо, уявимо таку ситуацію, з їхніх спецслужб їм не дійшов наказ, їдьте туди, ви... як це встановити? Немає ніякого реального методу перевірити, чи є це щось серйозне. Тому поки це не є щось серйозне на полі бою, що вносить серйозні корективи в стратегію ведення війни, треба дивитися на це крізь пальці, оскільки нам важливіше дипломатичний фронт і та війна, яка розгортається між Китаєм і Сполученими Штатами, а не те, що вони там десь знайшли пару найманців в Україні на теренах полів бою в Україні.
Угу. Угу. Ну, подивимось, якою буде надалі міжнародна реакція, можливо, якась буде. Та? А, власне, тут хотілося б перейти до, до того, з чого ми почали, про те, що відбувається на прикордонні України. Це Сумщина, Харківщина, Чернігівщина. Почнемо з Сумщини. Знаємо, що там, за даними аналітичного проєкту Deep State, збільшилась сіра зона, і е, прикордонники кажуть, що малі штурмові групи там працюють ще з березня, да, принаймні, е, і вони намагаються прорватися через кордон невеликими групами. А наскільки є все-таки, але, але як каже, як кажуть прикордонники, вони їх ліквідують. Тож якою є ймовірність прориву кордону на Сумщині, власне?
Я здивую наших прикордонників, якщо подивитися аналітику з лютого дві тисячі двадцять другого року, такі малі диверсійні групи діють щомісяця постійно, і це є системною роботою ворога проти нас.
Але ми говоримо про те, що вони наразі активізувалися.
А, а, а раніше вони, коли заїжджали, це не активно було. <laughs> Ну так, пасивно заїхали і влаштовували тут диверсії. Е, немає поняття активна якась фаза війни чи не активна, якщо вони стріляють і вбивають наших військовослужбовців.
Ну, ми говоримо про те, що на тлі того, що наші військові, ймовірно, вийшли, да, з Курської області, те, що збільшується сіра зона на Сумщині, то там...
Є кордон державний.
Угу.
Сіра зона – це певні ділянки, які не контролює ні їхня сторона, ні наша.
Таких ділянок немає в межах кордонів України на Сумській області, де б ми не контролювали повністю ситуацію. Є сіра зона з протилежної сторони, де наші підрозділи цілком свідомо, і я розумію, що це цілком свідома стратегія держави, влаштовують велику сіру зону, щоб ворог не міг цілеспрямовано контролювати і влаштовувати великий контрнаступ через цю сіру зону, бо постійно буде утикатися в стички з нашими підрозділами.
Угу.
І це є нормальна тактика. Однак говорити, що є на нашій території якась сіра зона, яку не контролює українська влада в Сумській області, я б не став.
Угу. А ось ці малі штурмові групи, про які кажуть прикордонники, що це за тактика? Це якась нова тактика чи ні? Це ж не Д Р Г.
Це Д Р Г. Це класичні Д Р Г, які заїжджають, які влаштовують диверсії, які нападають на наші, в тому числі групи П П О, які мають раннього оповіщення, які мають фіксувати нальоти шахедів і прочої наволочі, яка літає на крилах.
Д Р Г? Угу.
І це цілком спрямована робота проти нас. Тут має бути стояти влучне питання з нашої сторони, наскільки є замінованими і підготовленими лінії оборони в Сумській області.
Угу.
Бо те, що вони проходять, означає, що в нас серйозні проблеми з обороною, десь є місця, які, а, не контролюються і не прогледжуються, і не заміновані, і це є великою проблемою.
А зрозуміло, що е, на Чернігівщині тоді відбувається? Бо, власне, е, там е, загрози, м, ризиків вторгнення там немає, про це повідомляла раніше місцева адміністрація. Та при цьому прикордонники кажуть про загрозу застосування росіянами Д Р Г на Чернігівщині. Е, і задача цих Д Р Г нібито викрити е, побудову оборони Зе Ес У, щоб надалі наносити туди ураження з більш потужного озброєння. Що наразі відбувається там?
Ну, я б це трішечки перефразував, бо ми можемо так по областям довго йти. Давайте одразу приймемо до уваги, що від Рівненської області і до Сумської, де закінчується кордон Білорусі, це, це теж театр активних бойових дій, насправді. І ми б мали ставитися до цього саме як до е, активної лінії фронту. З, із цієї сторони може в будь-який момент зайти будь-яка Д Р Г-група, яка не буде контрольована білоруською владою, а буде контрольована Російською Федерацією. І треба розуміти, що е, Білорусія вже надала е, свою територію для користування російськими військами і не має жодного, жодної підстави, чому б вона не надала ще раз, і ще, і ще, і ще, і так скільки завгодно, допоки триває ця війна. Е, Тому ми маємо бути готовими, що такі Д Р Г можуть заходити в Чернігівській області, такі Д Р Г можуть заходити в Київській області, такі Д Р Г можуть заходити в Житомирській області, такі Д Р Г можуть заходити в Рівненській області. І скрізь має бути лінія оборони, яка контролює ситуацію і бореться з цими Д Р Г. Це класична тактика, там, відчіпнув і відстрибнув.
Угу. Ну, зокрема, якщо ми говоримо саме про Чернігівщину, то там загрози наступу немає, вторгнення та за даними місцевої адміністрації, але там кажуть, що, зокрема, постійно укріплюють кордон. Тож, яким чином має бути укріплений цей кордон? Що ми, можливо, ще не зробили, якщо ми можемо це озвучувати?
Оце, от, будь ласка, до військових експертів. Військові експерти дуже прекрасно розуміють, що таке лінія оборони, як воно будується. Я є політичним експертом, я можу лише констатувати, що якщо Д Р Г заходить, <laughs> значить десь є дирка в обороні.
Угу. А, і до того, що повідомляло видання Associated Press раніше про можливий багатовекторний а, новий наступ росіян вздовж тисячокілометрової лінії фронту. Наскільки це, на ваш погляд, а, є можливим? Чи вистачить у росіян ресурсів на цей наступ?
Це є неможливим, в принципі. Ну, тобто, зрозуміло, що є загроза потенційна, загроза наступу з будь-якої на кілометрі цієї, всієї довжелезної ділянки. Однак, щоб вона, воно відбувалося одночасно, це неможливо просто по організаційним міркам Російської Федерації. Вони не здатні вести більш ніж одне, одні наступальні дії. І дуже часто пробують вести двоє-троє і не справляються зазвичай на побічних е- гілках наступу. Тому казати, що вони можуть вести повноцінно там декілька компаній на різних ділянках фронту, і ці компанії будуть незалежними одна від одної, це практично неможливо в такій сконцентрованій системі.
А, власне, те, що Росій, Росія накопичує свої війська на кордонах з Україною, чи може це, на вашу думку, бути такою своєрідною відповіддю та на те, що на тлі цього проходять зараз перемовини про мир, про те, що, мовляв, ми миру не хочемо?
Ну, перш за все, треба розуміти, що а, наш ворог не дурний. Вони зрозуміли, якщо ми зайшли в одному місці, ми можемо зайти і в другому місці, і в третьому, і в четвертому, і в п'ятому. А значить, свою, свій м- недолік треба якось виправляти. В них, по свідченням нашої розвідки, інших військових експертів, там до моменту, як ми зайшли на Курщину, практично ціла лінія фронту стояла гола і рятувала їх тільки те, що наші союзники не дозволяли нам туди зайти активними військовими силами, хоча це здавалося б логічно.
Угу.
У нас війна, тоді треба використовувати все, всі ресурси, які в нас є, і всі тактичні прийоми, які ми здатні. Ми зайшли на Курщину, вони почали укріпляти в першу чергу місце прориву, а по-друге, розставляти військові підрозділи, так навіть там використовуючи срочників, там, де проривів не відбулося і де просто треба укріплювати кордон. Готуючись до того, прорвалися в одному місці, нічого не заважає прорватися в іншому, якщо кордон голий.
А, власне, на вашу думку, якщо ми говоримо все ж про перемовини, як ми можемо спецоперацію в Курській області використати на нашу користь в цих перемовинах?
Вже, боюсь, ніяк. <laughs> А, на жаль, територіальних здобутків в нас там немає в достатній кількості, аби торгуватися на чомусь серйозному. Однак і стосовно перемовин треба розуміти, що Російська Федерація і особисто Путін сприймає всю територію України як власну територію.
Угу.
Десь чогось там втрати в Курській області, це не є проблемою, якщо він паралельно зможе захопити все до Одеської, з Курської потім якось розбереться. А для нас це вже катастрофа, якщо нам перекрили вихід для, до Чорного моря. Причому дуже і стратегічна, і економічна катастрофа, яка, ну, перекреслить буквально надію на світле майбутнє України. Тому а, там якась втрата в Курській області, він цілком її може припускати на, навіть на перемовинах і не погоджуватися на жодні торги, якщо він виторгує собі більшу територію там в якомусь іншому місці. Тому а, як це можна використати? Ну, мені складно сказати. А от те, що це можна використовувати для оборони України, це цілком логічна і це цілком правильна стратегія.
Як і у Росії є стратегія, власне, посилити свої переговорні позиції, здійснивши потенційно, да, цей наступ.
Ще раз. А, а, Посилення або послаблення переговорних позицій – це коли є е, перемовини з непередбачуваним результатом.
Угу.
В нас, на жаль, всі перемовини, які пропонуються Україні, от взагалі всі за останні три роки, якщо не враховувати наші власні перемовини, які ми всім пропонуємо, це пропозиція здатися. От здайтеся, і все буде добре. Тому де тут посил... ну, яке ще може, ну, якщо здався, то все, про супротивника не існує, ти сам йому нав'язуєш взагалі всі умови, які хочеш. Це і є принципи капітуляції, що типу все, ми здалися, як хочете, так і вирішуйте нашу долю. Тому посилити власні позиції у них і так посилені, в них навпаки думка про те, що е, перемога в Україні має бути обов'язково не дипломатичною, а шляхом військової сили. Тому вони посилюють не переговорні позиції, вони посилюють військові позиції, і це є проблемою для нас.
Угу. А, говорячи про прикордоння, чи можемо ми, ну і взагалі зараз якісь вразливі, да, найбільш області, регіони, а, на якому регіоні Росія все-таки ставить акцент і цю ставку, якщо ми говоримо про потенційний там новий наступ?
Я не думаю, що буде серйозний потенційний новий наступ на будь-якій ділянці фронту, окрім як в Донецькій і, можливо, там Запорізькій, Харківській областях.
Угу.
Там, де вони і вели попередні свої наступи, там вони і будуть продовжувати добиватися своїх цілей, аж поки не захоплять всю агломерацію міста, не завершать захоплення Донецької області. От тоді вони, можливо, переключаться, серйозно переключаться на щось інше. Все решта – це лише відволікання уваги і спроби якось відтягнути наші, наших захисників, розпорошити наші захисні сили, щоб ми розпорошили ресурси і дали швидше їм досягти тієї цілі, яку вони хочуть досягти на даний момент.
Угу. І, власне, чимало о, експертів військових, да, говорять про те, що нова фаза російського наступу, якщо він буде, да, не знаємо поки в якому вигляді це може бути, якщо буде, а, може, ймовірно, матиме переважно піхотний характер. Якщо це буде так, чому саме, чому саме така тактика?
Ну, то, <laughs> А, да, а попередні три місяці те, що вони піхотні вже, вже піхо... ну, тобто піхотний наступ Російської Федерації триває, мабуть, з минулої зими, якщо не, якщо не з Бахмута. І саме піхотний, бо будь-яке застосування важкої техніки з російської сторони призводить до того, що вони втрачають цю важку техніку і їм нічого не лишається, як продовжувати наступ просто піхотою. Бо піхоти в них достатня кількість, а техніки в них вже, вже з Мосфільму позабирали все, що там було.
Угу.
Тобто важкої техніки в них просто критично не вистачає, і використовують тільки в тих місцях, де вона реально здатна принести ну, хоч якусь е, серйозну перемогу. В усьому, в усіх інших випадках це лише піхотний наступ.
Використовують силу. Угу.
Але й теж треба розуміти, що це не безмежний ресурс. Ми почали цю програму з того, що набирають вони дванадцять тисяч в ліпшому випадку в місяць, а в найгіршому сценарію в місяць вони втрачають тридцять тисяч. Такий піхотний наступ при таких показниках не може бути вічним. Рано чи пізно просто живий ресурс вичерпається до такої, до, до такого рівня, що ну, не буде кому йти в той наступ.
вісім-дев'ять тисяч, таку цифру озвучував головнокомандувач Зе Ес У, говорячи про те, скільки на місяць набирають росіяни контрактників. Дякую вам за цю розмову про те, що відбувається зараз в прикордонних областях України та наскільки є ймовірним можливий наступ, новий наступ російської армії. Ми говорили про це із політологом, виконавчим директором благодійної організації «Будь з Україною» Антоном Малєєвим. З вами ж була я, Марина Ступак, в етері програми «Сьогодні PRO». Більше програм з аналітикою від провідних експертів ви можете побачити на ютуб-каналі Чорноморської телекомпанії. Щоб підписатись на наш ютуб-канал, скористайтесь ку ар-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері.